Трагическая новость. Министерство обороны подтвердило гибель заместителя главкома военно-морского флота нашей страны генерал-майора Михаила Евгеньевича Гудкова.
Гвардии генерал-майор, герой России, герой Приморья, заместитель главнокомандующего ВМФ.
До этого командовал легендарной краснознаменной 155-й бригадой морской пехоты Тихоокеанского флота, которая принимала участие в боевых действиях под Киевом, в ДНР, в ЛНР и зачищала нашу Курскую область.
Настільки успішно зачищала, що його забаранили прямо там в Курській області. Так, це реально найжирніша ціль, яку вдалося ліквідувати силам оборони, ну точно в цьому календарному році. Там разом з генералом крякнули ще досить відомі окупанти. Ви дочекаєтесь, я про все розповім, все розкажу. Бо в цього покидька руки не те, що по лікоть були в крові, він уособлення всього того мерзенного, що ми ненавидимо в росіянах. Але давайте спершу про наші географічні території, бо наше підпілля в окупованому Харцизьку допомогло підтвердити ураження величезного складу з боєприпасами.
Опа. А вот он почему белый дым.
Ух ты, ебать его в рот. Вот это въезд.
І коли я кажу постійно, що наші люди нас чекають на окупованих територіях, то я маю на увазі їх.
Обожаю это. Ну какого?
Тому не дивно, що завдяки всім тим, хто обожнює на таке дивитися, Служба безпеки України і дізналася, де і в який час буде знаходитись ось ця істота.
Добрый день. Значит, хочу сказать, что прежде всего, что с момента начала военной операции жители города Луганска ведут себя героически. Значит, никакой паники.
Ну, дійсно, без жодної паніки, колишнього самопроголошеного мера Луганська Маноласа Пілавова розкидали по малесеньким частинкам після бадабуму в центрі Луганська. І показово, що цей Манолас, чи Піла, я не знаю, що з них його ім'я, що прізвище, та вже й неможливо. Він сідав в свою автівку неподалік краєзнавчого музею на вулиці Тараса Шевченка, де він побував на виставці, присвяченій спецоперації «Труба». Про трубу буквально сьогодні був пост в моєму телеграм-каналі Петрушевський, бо на кладовищах російських з'являється все більше свіжих могил учасників операції, які крякнули вже після її завершення через те, що в них просто порвались легені.
Та і, в принципі, погодьтесь, принагідно я просто запрошую вас всіх підписатись на телеграм-канал, лінк я лишу в описі, я там викладаю не тільки некрологію, а дуже багато цікавої інформації, тому чекаю вас. І це такий, знаєте собі, перехід на довгоочікуване.
Во время боевой работы в одном из приграничных районов Курской области погиб заместитель главнокомандующего ВМФ России по береговым и сухопутным войскам генерал-майор Михаил Гудков. На эту должность он был назначен в марте этого года. До этого командовал легендарной краснознаменной 155-й бригадой морской пехоты Тихоокеанского флота, которая принимала участие в боевых действиях под Киевом, ДНР,
Так, це саме ті покидьки, які були в Бучі, які були в Ірпіні, потім яких розбивали під Ізюмом і нищили їх з дуже великою силою, пам'ятаючи все, що вони робили в київському прикордонні. Тому, ну, коротше, ви розумієте, да, що це був за покидьок?
в ЛНР и зачищала нашу Курскую область от оккупантов. Осенью 23 года Гудков был награжден медалью «Золотая звезда» за умелое командование подчиненными соединениями. Решение о назначении офицера замом главкома военно-морского флота принял лично Путин, который отметил, что и министр обороны Белоусов, и глава генштаба Герасимов считали, что его опыт нужно тиражировать на другие подразделения.
І знову ж таки, абсолютно погоджуюсь, що його досвід треба тиражувати на інші підрозділи, бо крім генерала, крякнув його зам і ще 20 чоловік, які знаходились в штабі. Коротше, цей досвід переносимо на кожний росіянський підрозділ, який тільки думає, що треба рухатися в сторону України, який тільки хоче підняти той сраний автомат в сторону українського солдата. І якщо ви згодні з тим, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тицяйте в дзвіночок, робіть все це щовипуска, але я і так вам буду нагадувати, тому не переживайте, все буде добре. І, в принципі, де як не тут у нас на Right Now ви почуєте так багато гарних новин.
Киевский режим может стоять и за терактами на кораблях, которые перевозят российскую нефть. Об этом сообщает Financial Times. Такие инциденты произошли. Киевский режим может стоять и за терактами на кораблях, которые перевозят российскую нефть. Об этом сообщает Financial Times. Такие инциденты произошли сразу на 5 танкерах, которые принадлежат греческим и кипрским судовладельцам. Эксперты считают, что для совершения диверсий водолазы могли устанавливать мины в местах, где суда вынужденно замедляют ход. И подчеркивают, такие операции под силу только государственным силовым структурам. Страны НАТО по чистому совпадению готовят украинских боевых водолазов. Так, прямо сейчас подразделение ВМС Украины принимает участие в западных учениях «Си Бриз-2025» у берегов Британии. Там же и спецподразделение ВМС Британии, так называемая группа по устранению угроз.
Его некоторые источники связывают с подрывом северных потоков.
Я вам більше скажу, не потрібні ніякі бойові плавці, треновані дельфіни чи білуги, бо українські дрони допливають до Криму і запускають вже не тільки FPV зі своїх бортів, а й важкі бомбери по типу Баби Яги. Вони просто виносять російські РЛС. Буквально завчора знесли три штуки РЛС «Небо», воєнкори нили, а скільки можна, і чого не захистили. А сьогодні ми вже побачили відео від першої особи, як все це відбувалося. Але у Соловйова, <laughs> ну, треба ж якось відмазуватись, що все нормально, все збивається, все ідеально. Вони кажуть, що збивають майже 100% українських дронів. Ну, тобто, в принципі, нічого не змінюється. Кожного дня я тут розповідаю, що в Росії щось палає, виносять, завод зупинився. А вони ні, вони все збивають. А якщо не збивають, то швидше за все це просто запускалось не з України.
Эшелоны им приходится преодолевать наши ПВО. И если это 0,9, то в сутки до цели и больше, там бывает и 0, бывает, когда 100% сбиваем, бывает, когда 0,9, бывает, когда 0,96, вот примерно так. И это говорит о том, что до цели долетает 2-3 до 5 самолетов в сутки. Это не обязательно на одну цель, это могут быть на разные цели. И последним подтверждением этому стал налет на Ижевск, когда два самолета «Лютый» нового поколения, модернизированные, долетели до Ижевска, который находится на расстоянии 1300, больше чем 1300 километров по прямой, а с учетом, значит, полетного задания это может быть и 1500 и более километров. И возникают вопросы, долетели ли эти беспилотники с территории Украины? Или они были запущены с нашей территории, доставлены каким-то агентурным способом?
Ви уявіть, як їх СБУ зашугали тими дронами з фур, що вони тепер скрізь їм ввижаються, агентурно завезли, запустили. Потому що, ну как же ж наша ПВО їх не змогла перехватить. Так само росіяни такі, блін, це якщо витрачати чверть бюджету на армію і оборонку, то це нічого не дає економіці. Голова ВТБ банку Костін заявив, що коли великі витрати на оборонку, то ніякої продукції на ринок, ну, не потрапляє на російський. Тобто нічого не виробляється безпосередньо для росіян, а гроші просто типу улітають кудись. І куди ж вони, блядь, улітають?
Это большие военные расходы, которые помимо того, что они вообще большие, да, И являются частью государственных расходов и стимулируют развитие определенных отраслей экономики, они еще и не производят продукцию, которая потом попадает на рынок. Да, эта продукция улетает куда-то, и поэтому предложение не увеличивается на рынке, а расходы растут.
А що це за антидержавні заяви на государственном мероприятии? Логічно запитаєте мене ви, тому це обурило Соловйова, якому довелося захищати можливість російської економіки знищувати українські міста.
Это все идет от военно-промышленного комплекса, а неизвестно куда и неизвестно где. Но давайте сделаем еще следующий шаг. Вот если у вас нет этого драйвера экономического развития, то вы делаете что? То есть вам предлагают альтернативную экономику. Это какую? Экономику 90-х? Когда все сели на трубу? Экономику 2000-х, когда, к счастью, цена отросла, и мы сейчас будем продавать, а на эти деньги все будем закупать. И у нас внутри страны не будет развиваться ничего. То есть вот это предложение, а ВПК вытаскивает все. ВПК вытаскивает металлургию, ВПК вытаскивает строительную индустрию, ВПК вытаскивает микроэлектронику. Именно ВПК дает тот самый заказ, благодаря которому начинает развиваться от науки, материаловедения, все прочее, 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 до уже непосредственно этого воплощения. Это дает только оборонно-промышленный комплекс и ничего иного.
Саме так, знову ж таки, тисячу разів погоджуюсь, навіщо будувати всередині Росії дороги, лікарні, мости, розвивати оту освіту і медицину, якщо можна просто виплавляти постійно мільйони снарядів, дронів, ракет, танків, аби баранити десь там якихось неслухняних українців, які захотіли жити нормально. От чого тим українцям не жилося спокійно в мірі з великої Росії, де все завжди стабільно?
Примерно так же, да, должны выглядеть фасады детских садов на свежеотремонтированных тротуарах. И вот это все, понимаете, под надписью «Великая Россия». Вот. Вот эти все провода, вот это все вот говно, и вот эта надпись «Великая Россия», понимаете? И у них это вот спокойно все сочетается. Вот абсолютно все, вот этот обвисший флаг оборванный, вот эти вот всякие розетки, провода с нарушением всех правил пожарной безопасности. Прекрасно у них все это сочетается, это удивительно. Зато у нас всегда есть символы, да, вот поставили «Я люблю Таштагол». А в чем эта любовь, собственно, выражается? Объясните мне. В том, что вы не можете здесь обновить в детском саде вообще ничего, в том, что это разрушенная, несчастная, отвратительная, страшная, кошмарная, зубодробильная машина здесь стоит 50 лет. В этом, что ли, любовь к Таштаголу? В том, что говно лежит перед фасадом.
Да, говно, зато своє, родненькое, російське. Які там взагалі дитячі майданчики, які там садочки. Російська влада цілеспрямовано нічого не ремонтує, аби взрощувати з дитинства в маленьких росіянчиках ненависть до всього нормального, ненависть до прогресу, аби потім Петенька і Сереженька, не Петрик і Сергійко, а Петенька і Сереженька поїхали денацифіковувати всіх нас. Тобто мене, вас, усіх. І при тому в цей час на центральному російському каналі, ну там на умовному Первому каналі, українців будуть порівнювати зі свинями, і всім все буде окей. Тобто денацифікатори використовуватимуть абсолютно ті самі прийоми, що і нацисти, яких вони проти себе протиставляють. Тобто буде однакова методичка, що у Рейха з приводу євреїв, що у росіян з приводу українців, і нікого взагалі це не буде ніяк турбувати.
Штахельшвайн, стальной дикобраз. На днях 4 месяца, как главная евробюрократка Урсула фон дер Ляйен, распираемая весенним обострением, предложила утыкать Украину шипами такого количества и качества, чтобы никто не переварил. Что по факту? Питается скотинка в долг. Но новость не в этом. Пайка усохнет. Да и тренд, кажется, уже не шипы. Лизать. Вот это тренд.
А потім вони дивуються, чому ми тішимось ось таким відосом. Ну, серйозно.
И упаси услыхать такие вести. Сын летит домой на тюльпане грузом 200.
Ну, так, в принципі, виглядає справжнє горе, коли горюєш, треба увімкнути селфі-камеру, записати відосик для Тіктоку про тюльпан, груз 200, така сумна, що пісня була. Тюльпаном з часів Афганістану називають вантажний Ан-12, який перевозить от этот от вантаж 200. Тому бажаємо побільше таких тюльпанів в кожну росіянську хату. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Завтра буде ще більш позитивне відео, тому що шлаку в мене залишилось просто мільйони тонни кілограмів, сантиметрів, центнерів. Коротше, як завгодно. І давайте ви поставите лайк і підписку, і дзвіночок, якщо досі цього не зробили. А якщо вам супер сподобався наш випуск і те, що ми робимо, можете стати спонсором нашого каналу. Вибачте, кнопка «Спонсорувати» є під відео. Будь-який план по вашим можливостям. Будемо дуже вам вдячні. Всім па-па.